Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну, не знаю, можна зараз це і говорити про це як про радісну подію з точки зору України, але з точки зору геополітики і, мабуть, Сполучених Штатів, в тому числі можна говорити про є привід постібатися над Трампом по повній програмі. Почну здалеку, тому що у нас є кілька хвилин, можемо про це поговорити. Про те, як Трамп купив козу і як її продав. Як ви пам'ятаєте, ця діяльність Трампа почалася з того, що він почав ставити ультиматуми, вимоги і говорити погрози своїм союзникам. Ну, передусім, звичайно, Канаді, Європейському Союзу, Японії, Кореї, мабуть, тільки Австралія не отримала якихось суттєвих погроз, але, в принципі, всі, хто були з партнерами і союзниками Сполучених Штатів, отримали своєрідні ультиматуми. І е, всі говорили, що ж тепер буде, як же тепер відбудеться, це розвал НАТО, це катастрофа, тепер Сполучені Штати вийдуть з НАТО, е, розсваряться з Європейським Союзом, і тепер, значить, буде все дуже погано. Е, нічого з Канадою не вийшло, там з, е, посварились, поговорились, погіркались, двадцять п'ятдесят перший штат у них не вийшов. Але з Європою це було більш послідовно, тому що е, була ще тема української війни, яка стояла, ну, певною мірою в основі е, конфлікту, хоча насправді ні. Насправді е, це була не основа конфлікту. Е, Україна була таким каталізатором конфлікту. А основа конфлікту полягала в тому, що Трамп не хотів ні на що витрачати гроші, хотів всіх змусити підкорятися йому, але за свої гроші. Ну, от такий варіант, коли до цього всі е, слухали Штати, тому він був старшим партнером, е, Сполучені Штати був старшим партнером, і е, все, все платили, і тому всім було зручно е, уважно слухати боса і економити на цьому гроші. Коли ж е, сталося так, як сталося, коли Трамп запропонував нову модель, ви всі робите, як я скажу, і самі за це платите. Всі сказали, ну, наш ні, так нам не підходить. І <clears throat> сама по собі ця ідея, я не знаю, би як вона плавала і як би вона рухалася, от, але сталося інше. Сталося те, що цю модель треба було пов'язати з ситуацією в Україні, тому що війна в Європі йшла, і треба було не просто вибудовувати стосунки з Європою, а треба було вибудовувати стосунки з Європою з враховуючи ситуацію з Україною. І тут дуже цікавий момент. Значить, логіка теж проста, та сама. Ми ні на що грошей не витрачаємо, ми хочемо на всьому заробляти, ми проти того, щоб, значить, наші американські ресурси витрачались на невідомо що. Ми хочемо, щоб Україна, ну як і Європа, все витрачала без американських грошей, ну як і Європа. От, і, але при цьому слухалась е, Сполучені Штати, ну як і Європа. Тобто Україна, як і Європа, повинні були воювати самі, е, бажано швиденько примирятися, щоб не було зайвих сил, зайвих сил не витрачалось на це американських, і спокійненько закінчувати війну і продовжувати далі слухати за свої гроші Сполучені Штати. І оця ідея, що всі платять, але слухають Штати, вона в Штатах не знайшла ніякого опору, всім це подобалось, тому що ну це ж круто, бути босом і ні за що не платити. Хай дівчина сама платить за себе, от, але тебе просто любить і бігає за тобою і каже, що я тебе буду слухатись, як ти хочеш. Ну, так рідко буває в цьому житті. З Трампом так не вийшло. Може, дівчина не була закохана в нього так. Ну, старий дід кому, ну, зрозуміло. Так от, що сталося далі? Команда Трампа розділилася не через ставлення до Європи як такої, а через позицію Сполучених Штатів у війні з Україною і Росією. І причина була зрозуміла. Є традиційна е, концепція республіканців, що треба у всьому заважати Росії, треба проти неї там е, вести максимально бойові дії, де тільки можливо не прямі. І тут Україна була якраз в тему. От. А є новітня концепція, да нафіга нам ця війна, якщо е, ми на це витрачаємо гроші, да і не можемо заробляти з росіянами, і так далі, і так далі. Бо любов Трампа до Росії, ще раз кажу, не пов'язана з тим, що Трамп чи його оточення вважають Путіна хорошою людиною, чи там вони дуже цінять руський мір, чи у них там, припустимо, велика повага до російської історії. Ні, ну, такого немає. Вони самі книжок не читають і не знають взагалі, не мають уявлення, що там за то за руський мір і яка там історія. От. А те, що вони нікого не поважають, в принципі, ну це теж зрозуміло. Їх цікавила можливість видобувати корисні копалини, <laughs> користуватися вільним доступом до купола землі, от, до Арктики, і ну, щось там може побудувати, щось там на чомусь заробити. І е, Трампа цікавили нові ринки, на яких легко заходити і легко заробляти. Тому що, ну так, ну, умовно кажучи, зайти на китайський ринок він не дуже може, зайти на Європейський ринок теж, африканський ринок теж, за нього війна йде, а от російський при певних обставинах е, можна продавити під себе, особливо якщо зробити якусь послугу в обмін Путіну. Оце якраз він таке собі думав. Тобто не треба думати, що Трамп путініст. Ні, він просто бачив дірку, де можна залізти і заробити купу грошей. Але Трамп, як людина, яка вміє заробляти гроші, вже трошки заробив, він уже, його трошки попустило по Росії, тому що оця ідея з тарифами, вона дала можливість багатитись дуже серйозно. Уявіть собі, ви працюєте керівником МОНОБАНКА, знаєте, коли буде підвищувати долар, коли він буде падати. Ну, ви берете просто, коли ви хочете його підвищити, ви просто берете, значить, долар за меншою ціною собі його купуєте, потім ви його підвищуєте, і потім ви його продаєте. Потім, коли він досягає найбільшої точки, значить, ви його продали і чекаєте знову, коли купите, коли він знов впаде. Ну, тобто, це типова така спекулянтська гра. От вона, ця спекулянтська гра, стосувалася, правда, не долара тільки, а й акцій багатьох підприємств, які то падали, то піднімалися, залежно від того, що робить і говорить Трамп. І я думаю, що вони дуже нормально заробили на цьому. І оця сверблячка заробити ще грошей на Росії, вона в них є, але вона вже трошки притупилася з одного боку. А з іншого боку, сталася цікава історія, що частина команди Трампа, як я вже говорив, вона не підтримала оцю ідею підтримки Росії, саме виходячи з традиційних цінностей республіканців. Тобто вони належали до старої школи, такі є сенатори, сенаторів більше, звичайно, тому що сенатори обираються на шість років, і це означає, що частина з них, ну, реально може бути взагалі байдужа до Трампа і не мати до нього ніяких стосувань, але е, мати свої традиційні е, позиції республіканців. Такі люди є і в інших політичних структурах, там серед губернаторів і так далі. Тобто в цьому трампівському середовищі, яке він вже під себе перелаштував, це не те, що в попередній його період, а зараз вони всі більше підконтрольні йому, а серед них достатньо багато. І, до речі, те, що тридцять відсотків тільки підтримують його політику по Україні, при тому, що загалом його політику підтримують сорок два відсотки, це говорить про те, що навіть серед запеклих підтримщиків Трампа є сім відсотків, а це немало, це, ну, значна частина е, оці, оцієї групи, це одна шоста, грубо кажучи, кожен шостий республіканець з тих, хто фанатично придан, підтримує Трампа, не підтримують його політику по Україні. А це означає, що ця частина разом з ем, демократами створюють суттєву більшість, які не підтримують цю лінію. І е, нічого дивного немає, що частина команди Трампа так само це не підтримує. І Виявилася історія така, що <clears throat> команда Трампа розкололась по лінії України, а Європа, які поставили фактично ультиматум, не розкололась. Ні, ну можна сказати, що е, цей, як він там, Орбан розколов. Ну він, він ніхто і звуть його ніяк, його ролі ніякої немає. От, і всі іронізували, що на похоронах папи Орбана поставили в п'ятому ряду. Ну, тобто це говорить про те, що він, да, він друг е- Трампа, але європейці прямо показали, що попри його дружбу, його позиція має більше значення, і тому його місце в п'ятому ряду. І, і це важливо, до речі, це для, важливо було і для Трампа, і він е, до якогось моменту бився, робив великі ставки, от, і намагався добитися того, щоб зламати Європу. Він же ж, всі казали, як буде робити Європа, прокинеться вона чи не прокинеться. Я сам казав, що Європа ще не прокинулась в лютому, а що вона вже починає, е, значить, крізь сон щось говорити. Але насправді відчуття небезпеки, пам'ятаєте, що е, демократи е, об'єднуються перед розстрілом, да? Ну, тобто, ну, це логічно, тому що демократи – це ж демократія, це коли кожен має свою позицію, і це не привід, е, якщо ти демократ, то ж всі демократи однакові. <laughs> Ні, це всі в диктатурі всі однакові, а в демократії кожен має свої погляди. Так от, диктатура, диктатура е, діє ну, консолідовано. В Америці не диктатура. Ні, бо багато хто каже, що в Америці там диктатура. Ні. Там спроба автократичного управління демократичними процесами деякими. Але навіть в команді Трампа е, був розкол, ми знаємо, що був один радник призначений, він виявився неправильним, потім призначили іншого радника, більш правильного. Ці два радники між собою не дуже розбиралися, що до чого. І я казав, що скоро звільнять от цього Віткофа нового радника, і думаю, що це все станеться достатньо скоро. Так от, виявилося, що Європа не розкололася, навпаки, вона консолідувалася, тому що вона попала в стан перед розстрілом. І оця консолідація Європи і демонстративна підтримка Зеленського як, ну, такого тарана проти е, Трампа, який мимоволі опинився на хвилі цього протистояння в овальному кабінеті, і вона призвела до того, що е, оце почалося забурень, пам'ятаєте, як це король міг е, прийняти Зеленського після того, як його, е, значить, в кабінеті, е, значить, е, там посварили, чи він посварився, а як це там йому руки дають? А насправді сталося так, що е, європейці, е, ну, взагалі е, демократичні сили в світі, вони по, по багатьом лініям, як я казав, не могли знайти спільну мову. А тут, коли вони опинились в умовах небезпеки, вони вирішили, ну, відчули потребу, якщо вони зараз це прогавлять, то тоді буде їм, їх переб'ють поодинці. І насправді Європа, до якої примкнула Туреччина, до речі, ви бачили це, і до якої примкнула Канада, вони всі разом почали активно виявляти спільну позицію. А Японія, яка сиділа в засаді тихенько, і щоб її ніхто не бачив, почала надавати розвіддані, ну і так далі. Тобто відбулася консолідація, але не будемо себе обдурювати. Ця консолідація відбулася не навколо України, а нав-, а навколо української теми, навколо е, кози, яку купив Трамп, коли вирішив з усіма посваритися і думав, що так буде, але виявилося, що йому завадила ця українська тема. Я впевнений, що якби не було російсько-української війни, то всі би це проковтнули і він би додавив їх. Але саме українська тема об'єднала всіх навколо. І виявилося, що Трампу треба продати козу. І якщо він її не продасть, то у нього будуть проблеми. І е, до якогось моменту здалося, що цей час настане ще не скоро. Але кульмінація настала в момент е, між е, е, Парижським самітом, грубо кажучи, коли зустрічались всі, обговорюючи безпекові теми, і лондонським. І ми знаємо, що на Парижському саміті Європа отримала ультиматум від е, Трампа, він, ну, від Віткофа. Вони були впевнені, що цей правильний, потужний, і всіх вони придавлять. Е, Путін для посилення небезпеки, підігруючи Трампу, безумовно, я не хочу сказати, що це Трамп йому замовив, але він підігрував Трампу. Він почалися ці потужні удари по Україні. Після того, як закінчилось нібито от перемир'я там е, і так далі, почались такі потужні удари. Ви пам'ятаєте цей удар по Києву, найбільший за багато місяців. І, здавалось би, всі повинні були перелякатися і прийняти е, ультиматум, пропозицію Трампа. Але сталося інакше. Е, страх виявився більшим. Всі просто зрозуміли, що буде далі. А європейці, у них же демократія, і вони можуть одні бути однієї точки зору, інші іншої. І в цій дискусії, коли є люди з різними точками зору, виникають інколи думки, які треба почути. І от виникли такі думки, які треба почути, і це призвело до того, що від, всі від Мелоні, е, достатньо правої, до Шольца, достатньо лівого, всі об'єдналися приблизно з однаковою позицією, що треба протистояти і Росії, і Трампу. І виникла, виникла оця декларація з п'яти пунктів у відповідь, яка пояснила Трампу, що е, його план неможливий. Ну, тобто це не просто була пропозиція Європи, а це була, було пояснення Трампу, чому його план не буде реалізований. Ні, ні, не чому його треба зупинити, ні, не тому, не чому треба над ним ще подумати, а просто вони сказали, твій план не буде реалізований з таких-то причин, бо ми не будемо грати в цю гру. А гра, е, там було багато пунктів, які покладали саме на Європу. Ну там, умовно кажучи, зняття санкцій. Без Європи їх не знімеш. Свіфт, без Європи їх не знімеш. Е, там ем, безпекові гарантії для України, які мала дати Європа. Без Європи їх не зробиш. І виходило так, що якщо з цього плану Трампа, який його вигадав Віткофф, викинути все, що стосується Європи, то план виглядав приблизно так. Україна віддає Росії свої території, Америка їх визнає, і на цьому все закінчується. Це не задовольняло Росію, тому що Росія не хотіла припиняти війну, не отримуючи ніяких додаткових користей, але й гарантії України теж ніяких не отримала, навіть формально. Тобто виходило, що в цій ситуації без Європи ніяк не обійтись. І було зрозуміло для Трампа, що він або добиває, доламує Європу, або він повинен почати нову гру, продати козу. І потім святкувати і казати, я продав козу, на мене тепер тихо, спокійно, ніяких проблем нема. Ну, тобто, фактично, що сталося? Купив козу, продав козу, да? І от ще коли він їхав в Париж, ой, в Париж, в Рим на похорон, він е, достатньо жорстко виступав тієї ночі, він виступив, що негайно Україна має щось там підписувати і так далі, і так далі. І тут він приїжджає в Рим і починає зустрічатися з одним, другим, третім, і виявляється, що ілюзії, які в нього були від звітів його радників Віткоффа, які розказали, ми їх додавимо, буде все хорошо, ми там е, вже ось-ось ось на грані прийняття рішення. Коли він зустрівся з е, Мелані, е, значить, Макроном і так далі, е, він зрозумів, що він цю тему продавити вже не може. Тобто це не порада йому, як діяти чи шукати компроміси, це чітке ні. І тут е, відбулося те, що Стармер назвав проривом в створенні європейської безпеки. Це ще не е, фінал, розуміння, як буде закінчена війна, чи як настане перемир'я. Але оце те, що е, вималювалась нова схема Європи, це вже говорить про те, що частина плану починає працювати. Е, плана, причому і європейського, і американського. Вони знайшли пункти, по яких треба починати працювати. Так от що виходить? Європейці говорять про безпеку, а Трамп говорить про те, що Європа забезпечить безпеку України, гарантії Україні після перемир'я. І вони почали з того, що вони почали створювати окрему безпекову систему в Європі, яка може бути гарантом мира, а Штати будуть гарантами гаранта. Тобто вони зробили двохповерхову систему таку е, безпекову, яка з одного боку нічого не міняє в нинішній системі, ну просто нічого не міняє, ну як все як і було. Але Трамп зможе сказати своєму народу, що він не втягнув Штати у війну, бо він не є формально гарантом. Формально гарантом буде Європа. А Штати будуть гарантами <laughs> Європи. Вони будуть надавати все, що необхідно, вони будуть в разі чого страхувати, в разі чого це буде розглядатися як напад на Європу і так далі, і так далі. Але це будуть робити не американці. По суті, це як гарантії НАТО, а по формі це як ніби Сполучені Штати не беруть у цьому участь. Е, бо вони не, не підписують, не, вони, вони стають гарантами гарантів. Це треба зрозуміти, що для Трампа було важливо продемонструвати, що Штати ніби осторонь. І тому він придумав, не він придумав, я думаю, що європейці придумали таку хитру формулу. Так, ми гарантуємо, але ти гарантуєш, що нас ніхто не зачепить. І Трамп сказав, окей, я ж не за Україну, я за вас. Ну окей. І таким чином ситуація різко змінилася після цієї зустрічі з європейцями. І саме тут і виникла знаменита фраза про те, що Путін такий-сякий, він і так далі, і так далі. І це те, що про що я говорив, коли європейці виходять на передній план, коли вони починають говорити з Трампом, а не Зеленський, Зеленський може бути тільки підставою там для, от в даному випадку Зеленський був підставою сказати всім, що Трамп почув всіх і, і, і так далі. Але він е, зробив свою гостру заяву по Путіну. І тепер ситуація складається більш симпатично, а саме складається так, що тепер Путін буде винен, якщо перемир'я не настане. Ну, тобто вже, вже це очевидно. І Путін це розуміє, і вони шукають форму, як це е, реалізувати. Єдина проблема, яка сьогодні у нас всіх залишається, це те, як, е, як вирішити оцей прямий контакт, прямі перемовини з, е, між Україною і Росією. Тому що всі попередні прямі перемовини між Україною і Росією закінчились на користь Росії. Ми пригадаємо газові перемовини дев'ятнадцятого року, коли е, Україна скинула посередників, якими був Європейський Союз, пішла, тихаря домовилася з Росією і програла там все, що тільки можливо. Ну, можливо, хтось на цьому добре заробив в Україні, але Україна точно ні. І як це буде? Чи це буде формат м, прямих перемовин, це буде формат прямих перемовин, як Мінський, коли нібито були мін... прямі перемовини <clears throat> Порошенка і Путіна, але при цьому ем, значить, Меркель і Оланд були ніби свідками. Ну, якщо це будуть прямі перемовини, як нормандський чи мінський формат, коли буде, умовно кажучи, Путін і Зеленський, а буде ще Мерц і Макрон присутні при цьому, це може бути, по-перше, це вже було, це продовження існуючої формули і, можна казати, нічого нового, ми ж хочемо так, як ми завжди домовлялися. А з іншого боку, це не дасть можливість Зеленському піти на якісь сепаративні домовленості, про яких ми будемо не знати нічого, не будемо нічого знати. І це в цьому найбільша, як на мене, небезпека, що вони про щось домовляться, як це всюди відбувається, де приходить Зеленський, говорить за закритими дверима. От, то така, такий формат цікавий. Якщо це буде розмова просто про Україна і Росія, як ото в Стамбулі, чи ото як в Гомелі вони почали говорити і домовлятися, то це катастрофа, і треба просто робити все, що тільки можна, щоб цього не сталося, лягати поперек дороги і не пускати нікуди Зеленського. Тому що він, коли, коли його команда один на один е, зустрічається з командою Путіна, вони просто стають на задні лапки, е, зазирають в очі, бачать мир і виникають проблеми. Вибачте, що сьогодні такий довгий сюжет. Це не традиційно для мене, стільки аж двадцять п'ять хвилин, але вже як є, так є. Дуже прошу вас, підписуйтесь на канал, дуже прошу, ставайте спонсорами і ключове, донатьте нашим хлопцям. Ми вже вісімнадцять на дев'ятнадцятий дрон збираємо, на п'ятнадцять ми вже відправили. І це ремонт дронів, нагадаю вам, коли ми замість фуфлового, погано зробленого дрона, дрона робимо справжню бойову одиницю. Ціна цього всього-навсього одного дрона три тисячі сімсот, а реальний дрон буде коштувати вісімнадцять. От зрозумійте, куди краще витратити за свої невеликі гроші, якщо вони у вас є. Дякую дуже, гарного всім дня, до побачення, слава Україні!